Інноваційний проєкт цифрової трансформації освіти за підтримки Google for Education презентували у Вінницькому педагогічному університеті. В рамках ініціативи навчальний заклад отримує сучасні хромбуки для навчального процесу, оновить домен університету до рівня Education Plus, а також на базі вишу освітяни підвищуватимуть кваліфікацію у сфері цифрової грамотності та лідерства.
Масштабний проєкт цифрової трансформації освіти презентували у Вінницькому педагогічному університеті. Проєкт має на меті зробити освіту доступною, якісною та сучасною і для студентів, і для викладачів.
Ми наразі будемо започатковувати річну співпрацю, яка надасть нам можливість тренувати наших викладачів, давати їм нове бачення використання Google for Education і Workspace загалом. Ми навчимо їх щось новому, ми будемо працювати над тим, щоб полегшити їхню роботу.
У рамках ініціативи університет отримав сучасні хромбуки для студентів і викладачів, оновив освітній домен до Google Workspace for Education Plus. Це дасть університету нові інструменти для комунікації, організації дистанційного та змішаного навчання, оцінювання робіт студентів та зберігання матеріалів.
У Вінницькому педагогічному університеті вже наразі функціонував повністю домен, який дозволяв управляти, дозволяв видавати акаунти, дозволяв організовувати дистанційний процес, і це все було побудовано на рішення Google Workspace for Education. Фактично наразі ми апгрейднули це для університету і надали додаткові розширені можливості у вигляді ліцензії Education Plus для всіх викладачів.
Вінницький педагогічний університет буде хабом для зустрічей та навчання освітян з усього регіону, від шкільних вчителів до викладачів профтехучилищ. Вони зможуть проходити тренінги, ділитися практиками, консультуватися з технічними фахівцями та впроваджувати інновації в своїх закладах.
До цього проекту будуть долучатися університети нашого міста, долучатися освітні і наукові заклади нашого регіону і області. Тому я думаю, що ми є першовідкривачами в цьому напрямку, які рухаються вперед, але разом з тим це мета розширити можливості на цілий регіон. І, безумовно, це для нас подія.
В рамках презентації проєкту провели панельну дискусію на тему впровадження штучного інтелекту в освіту, можливості чи ризики. Участь в обговоренні взяли представники міської та обласної влади.
Чим швидше ми будемо розповсюджувати найкращі освітні практики, чим більшу кількість людей ми будемо залучати до е, цього педагогічного процесу, тим вищою буде наша спроможність як регіону, так і міста, і тим е, краще ми будемо виглядати в цій конкурентній боротьбі.
Будь-які активності в напрямку впровадження сучасних цифрових рішень, вони є дуже позитивними, але можна відзначити, що особливо це позитивно, коли це відбувається на базі педагогічного університету, тому що сьогоднішні студенти, які зможуть використовувати, ознайомитися, потім використовувати сучасні рішення, в даному випадку компанія Google дає можливість і технічного оснащення, тобто технічна інфраструктура І е, програмного забезпечення, і навчання по користуванню е, сучасними цифровими рішеннями, онлайн, офлайн, штучний інтелект і таке інше. Це особливо важливо на базі педагогічного університету, тому що завтра ці студенти, які це все зможуть використовувати, навчаться, опанують і зможуть передати далі, завтра стануть самі викладачами.
У майбутньому освітяни В Д П У хочуть залучити до спільноти ще більше навчальних закладів, зокрема з віддалених районів області. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.